Давай вийдемо е, на мангалі, візьмемо курицю, з'їмо втроєм із е, райсом. Це буде вкусніше, ніж у тому кафе, як ти вчора вгощав. Ну, я просто що на халяву та їв. А щоб я все заплатив, я б ще чокнувся. Ідемо, купимо курицю на, на мангалі із райсом.
Погнали.
Ah, blah, blah, blah.
Бля-бля-бля-бля-бля. Це вона мене так перекривляє. Так вона перекривляє. Да, да.
<laughs>
Нельзя так на камеру. Скажи, що її буде дивитися вся Європа. Що вона гарчить? <laughs>
I don't understand.
Она не понимает.
Just blah, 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 blah.
Understand, understand. Бла, бла, бла.
Yeah.
Сей. І тут е, lady boy, йди. Lady boy. Lady boy.
No, that's girl.
Ні, йди, йди, please. Lady boy.
Hi.
<laughs> Lady boy.
Nagulat.
Є, пошли. Є. Мене програла. Lady boy на кожному шагу. А на мене ти не обідався, я його вже три дня знімаю. Bye-bye! А це підійшов знімати, а він повернувся. Ну, не послав, звісно. Ну що?
А ви не з тої сторони вийшли, да?
Ні, пошли мангалі везде, пошли. Воно куриця, диви. Моніка. Моніка. Давай это. Э, курочку возьмем і rice. Тільки ж них райса тут нема, чи є, а у них є rice тут теж. А ну спитай, rice є? Курка, диви, стоїть на, диви, на всіх е, триста, триста двадцять. п'ять доларів. І е, please, rice. Rice. Chicken rice.
Rice, no rice. No rice, no rice, no rice.
Rice yes? No? Uh, спеції? Спеції?
Spicy chicken?
Chicken.
Yes.
Yes, okay. Е, шу, Рунь.
Да, беремо курицю, все, сядемо рядом, там рис є.
Тобі деньги є чи давати тобі?
Yes.
А, давай тут курицю візьмемо, а до райса дійдемо.
How much are you?
Е, no, е, boss, boss.
Boss, boss.
Ти де щось питався, Рунь. Chicken, chicken, е, let's go.
Spicy?
Spicy, yes.
How many? How many? One.
Подожди, Руня, він мене питає, я не розумію. Спеції він... д- д-
How many chicken for you? One, two. One chicken. One chicken? Spicy? Spicy. Spicy.
You want spicy? You like or no?
Spicy, spicy.
May spice, may hot, may ano naman kayo, may sauce na spicy.
А, вона ж не їсть спеції.
Oo.
Ah, spicy sauce?
Отдельно, отдельно хай дасть.
Oh, wala.
Вона ж не їсть спеції. Отдельно ти сказав йому? Бо я без спецій нічого не їм. Моніка, Моніка, Моніка.